Позасмагати та поплавати разом з дружиною на центральний пляж Луцька кілька днів приходить шістдесятиоднорічний Валерій Романчук.
Нам якраз комфортна вода, вона така бодряща. І лавочок наставили, ну, смітники я не смічу, так що достатньо смітників, нормально. От. З роками я бачу, що міняється.
Вода все ж таки проточна і воно дає результат. Хоча з вигляду воно мутновато, але це ж таки все ж таки мул дає колір, дає кислотність колір, нікуди від того не дінешся.
Від початку купального сезону з першого червня на пляжі працює рятувальний пост. Чергують троє рятувальників. Усього їх тут шестеро, каже Павло Соліменко. Його робочий день триває з десятої до двадцятої години.
Рятувала, вчора дівчина тонула, її дістала, шістнадцять років дівчині. Ось тут прямо по центру русла. Скачемо воду, дістали, вона вже так водички трошечки нахлібалась. І ще вечором був теж. І дівчинка така років, може, тринадцять. Плавати не вміє, якраз там глибина, і вона пішла з головою. То її дістали, батькам зателефонували.
Цього сезону відпочинок в обласному центрі дозволили на двох пляжах – у Центральному парку і на Теремнівській водоймі. З міського бюджету на це виділили шістсот п'ятдесят тисяч гривень, розповів Суспільному посадовець міськради Юрій Кирилюк.
сто п'ятдесят тисяч – це на благоустрій, на лабораторні аналізи, на впорядкування постів. І п'ятсот тисяч – це йде якраз на заробітну плату, страхування, обстеження підводної частини, навчання рятувальників і закупівлю майна для рятувальників.
Фахівці лабораторного центру досліджували воду з двадцяти восьми водойм Волині. Серед них зразки води з двох пляжів у Луцьку.
Вода у парку відповідає вимогам. На жаль, вода в Теремнівських водоймах не відповідає за мікробіологічними показниками. Перевищують показник позитивних кишкових паличок. При нормі п'ять тисяч на сьогодні вони становлять дев'ять тисяч триста. Тому е, рекомендації Луцькій міській раді виставити знаки про заборону купання. На інших об'єктах все відповідає вимогам.
Вперше у цьому сезоні у Теремнівській водоймі плаває лучанка Тетяна Нарбут.
Люкс. Дуже хороша, тепла водичка. Дуже подобається. Подобається тут відпочивати, гарна зона відпочинку, завжди чисто.
Засмагає біля водойми лучанка Ірина Войчак, каже, знає, що зараз купатись тут не можна.
І ніколи не купалася, бо я про це давно знаю. Тільки засмагаю і все.
Люди купаються тут?
Купаються. Діти переважно.
Ні, не купаємось, тільки загоряємо.
А чому?
Тому що ну, не подобається той ставок, бо він забруднений.
Зараз на Теремнівському посту висить жовтий прапорець, зараз не можна купатися тут.
Людям кажете?
Так.
Лабораторні дослідження усіх об'єктів довкілля та місць масового відпочинку проводять двічі на місяць. У середині червня повторно тестуватимуть якість води на цих двох пляжах, розповіла завідувачка відділу обласного лабцентру Оксана Колобкова. Каже, радить відпочивальникам дотримуватись соціальної дистанції та ходити на пляжі у масках. Надія Панасюк, Валентин Клімович, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.